Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Так, шановна громада, ми вже сьогодні говорили про те, наскільки складна обстановка в Покровську, і ви точно неодноразово чули про те, наскільки це зараз напружений напрямок, які сили росіяни кидають, аби захопити Покровську агломерацію. Туди вже морську піхоту направили. Понад сто тисяч війська сконцентровано для того, аби захопити цю українську територію. І, відповідно, наша з вами підтримка зараз на Покровськ надзвичайно важлива. Просто зараз на екрані з'явиться ку ар-код та номер картки, вже з'явилися, за якими ви можете закинути будь-яку доступну для себе суму для шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, для батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша». Хлопцям та дівчатам потрібні пікапи. Загальна мета – один мільйон гривень. Вдасться три пікапи придбати, якщо цю суму зібрати, аби було чим їздити на бойові. Тому, будь ласка, хто ще сьогодні не донатив, але має таку змогу, приєднуйтеся до збору. До нашого ефіру приєднується командир взводу батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша» Денис Захаров. Пане Денисе, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть нам, будь ласка, в самому Покровську, як зараз е, ситуація?
Ситуація залишається напруженою, як і, в принципі, на більшу частину часу, що наш батальйон і бригада на напрямку. Але останні тижні, ну, можна сказати, пару місяців, дуже ворог посилив тиск, так би мовити, за допомогою авіаційної компоненти, тобто ще більше бомб, дронової компоненти, посилили, можна сказати, свою присутність розвідувальними дронами, ударними, камікадзе, і ну, всім спектром, можна сказати, в рази. Ось, дуже велику увагу приділяють нашій логістиці, от саме тому і, ну, можна сказати, збір цей, так би мовити, пов'язаний от, з тим, що є в нас проблеми, скажімо так, ворог дістає нашу логістику, ми, звісно, у відповідь дістаємо ворожу, але, ну, поточні потреби ось такі, і дуже важливо, так би мовити, і нам самим добиратися на позиції, і забезпечення, щоб до нас доїжджало, і тому пікапи важливі.
Угу. Та, ну, звісно, це просто базова річ, і автівки на фронті, розхідний матеріал, росіяни по них цілять, тому треба класні пікапи захищені.
Ось.
Дякую всім нашим глядачам, які зараз до збору доєднуються, уже за дві хвилини двадцять п'ять тисяч гривень задонатили. Будь ласка, не зупиняйтеся, це справді дуже-дуже важливо. Пане Денисе, як загалом зараз по Покровську пересуватися, коли всюди дрони і, як розповідають хлопці-дівчата з Покровського напрямку, просто більше, ніж пташок зараз дронів в небі?
Так і є, звісно, ну, пересування без портативних детекторів дронів, ну, взагалі неможливе, тобто мають бути з собою. По-перше, дивимось, слідкуємо, чи ловить детектор. По-друге, звісно, слухаємо небо постійно. Завжди, як тільки чуємо, там десь прислухаємось з якого боку, і якщо наближається, то, відповідно, одразу в укриття швиденько.
Угу.
Ось такими короткими перебіжками, як то кажуть. І, відповідно, на відкритій місцевості мінімум часу залишатись. Ну, ось таким є пересування зараз в Покровську.
Вже вісімдесят тисяч гривень, поки ми з вами говоримо, люди перерахували на збір на пікапи в Покровськ для шершнів Довбуша. Я впевнена, що не зупиняться. Пане Денисе, ви нам наостанок розкажіть, як у вас із дронами? Чи всього вистачає, які зараз такі найефективніші в Покровську?
Дронів ніколи не буває багато, скажімо так, це стосується і мавіків, і еф пі ві дронів. От, звісно, забезпечення постійно покращується державне, але продовжуємо від, і від, від волонтерів отримувати дрони. От, в тому числі дуже вдячні ми Сергію Стерненку, який нам постійно допомагає з цим, і іншим нашим доброчинцям. От. Але, відповідно, щоб, скажімо так, паритет був принаймні з, з ворогом, якого ми постійно намагаємося досягнути в, ну, от, в засобах ураження, в першу чергу в дронах, то ще треба попрацювати, як то кажуть. У нас є і на дрони також е, постійний збір. Е, уточню, це не на самі дрони, це на їхню модернізацію за допомогою певних компонентів, які дозволяють долати м, перешкоди, створювані ворожим ребом у нас на напрямку.
Угу. Та модифікувати залежно від потреб безпосередньо на місці.
Тут він дуже щільний.
Пане Денисе, дякую вам величезне за те, що ви бороните країну, за те, що знайшли змогу сьогодні з нами поспілкуватися.
Так, так.
Це був Денис Захаров, командир взводу батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої окремої єгерської бригади в Покровську. Хлопці та дівчата стоять та своїми дронами нищать росіян. І, любі люди, ви понад сто тисяч гривень уже задонатили на пікапи для шершнів Довбуша. Будь ласка, не зупиняйтеся, тому що загальна мета – мільйон гривень. Три пікапи вдасться купити. Це хороші пікапи, в яких наші хлопці та дівчата шершнів Довбуша зможуть виїздити на бойові і бути в більшій безпеці, а їхня безпека – це наша з вами безпека. Тому у нас зараз ще на кілька хвилин цей збір на екрані залишиться. Ну а ми поговоримо про ситуацію в Херсоні.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.